Мотивація першочергова – це нести користь нашій державі. З 2014 року, 2014 року у нас в країні почалась війна. І як молодий хлопець, дивлячись на приклади наших військових, я хотів теж стати частиною цієї історії та допомагати нашій країні. Дізнався про вищий військовий навчальний заклад академії і вирішив спробувати.
Мотивацією основною для вступу стала війна, яка вже тривала від 2014 року, адже вступали ми у 2019-му. Багато українців хотіли зробити все можливе, щоб нарешті це припинилося, і тому це було основною рушійною силою для мого вибору.
Безпосередньо приклад мого батька, який пропрацював у правоохоронній сфері дуже значну частину свого життя, боровся з негідниками. Також я виріс в дуже прогресивному проукраїнському оточенні.
Мотивація для вступу в академію є основною, адже без мотивації ви просто не зможете тут фізично і психічно перебувати, і вам буде тут надзвичайно важко. У мене вона була на найвищому рівні, тому що я навчався в військовому ліцеї, мій тато був на сході, приймав участь у боях, і я якби хотів іти по його крокам, і через це я вступив в академію.
Взагалі у мене вся сім'я військова, тому я захотіла продовжити, так сказати, військовий рід.
Хотів служити українському народу. Хотів бути з дитинства, хотів бути військовий, тато військовий. Хотів так само продовжувати цей шлях і вирішив спробувати сюди. Тому що знав, що це один з найкращих елітніших закладів. І якщо вибирати з військових, то я знав, що тут буде кращі умови, ну, взагалі і навчання, проживання і так далі, але головне те, що по випуску.
Ну, я вважаю, що я міг зробити щось більше для держави, в цілому для народу України. Якщо ти не син депутата, ти сюди не поступиш. Я не син депутата.
Мабуть, що сюди неможливо потрапити без зв'язків, без якогось калиму або щось на кшталт цього. Я своїм прикладом ще довів, що можна самому своїми силами все це пройти і, доклавши трохи зусиль, це все реально, це все можливо.
Це те, що панує, знаєте, така стара радянщина, щось, не знаю, таке спільне з дідовщиною. На щастя, ну, академія може справедливо похвастатися тим, що цього немає, і Я сумніваюся, що вона колись з'явиться.
Найбільшим міфом про академію для мене стало, що тут все занадто сильно підточено під військових людей. Насправді тут є живі люди, розваги, дружба, кохання і багато всього іншого.
Багато хто говорив, що в академію самому вступити нереально, що потрібно платити там космічні суми і потрібно або мати якісь там зв'язки. Я вступив сам, нічого нікому не платив, дяді з СБУ чи з інших державних органів мене немає.
Мабуть, що поступаю сюди за гроші, хоча це неправда. Ну, на своєму власному прикладі скажу, що це не так. Здавала фізо, медицину, все як треба.
Варто самому на своєму досвіді перевіряти ці міфи, якщо ти сюди приходиш, так буде набагато цікавіше.
Улюбленим став найстрашніший момент мого життя – це курс молодого бійця. Там було дуже незвично, страшно, незрозуміло, але насправді найбільше історій, теплих спогадів залишаються саме там.
В принципі, думаю, от саме той момент, коли я почув свою фамілію серед вступників, які пройшли, я думаю, я був дуже щасливий.
Дівчата, <laughs> з якими тут познайомилась, здружилася, це як друга сім'я. Звичайно, викладачі, деякі дуже підтримують і мотивують.
Це і виїзди на полігони з побратимами своїми однокурсниками та веселі часи проведення в нарядах.
Улюблений момент за 5 років – це КМБ, цього ніколи не забути, тому що саме там ми всі здружилися. Ми зрозуміли, що ми прийшли сюди заради однієї цілі – захищати нашу державу.
Найкращий момент кожного курсанта – це Академії СБУ. Це коли він розуміє, в який він підрозділ іде і чим він хоче займатися в подальшому.
Зима, підйом 6:30 і снігу по коліна.
Найважчий – це перший курс, мабуть, навіть роща і початок першого курсу, тому що було важко якось віддалитися від батьків.
Не було проблем. Не знаю. Може, на перших курсах просто що тому що більше маєш робити і там нарядиш якісь це все. Ці всі дрібниці. Але взагалі проблем не було, не знаю. Я ніколи не було такого, що я прям дуже сильно заганявся, що мені тут погано.
Найважчим, мені здається, було звикнути до того, що ти вже не дитина своїх батьків, а дитина України.
Ну, особисто для мене найважчі моменти – це, напевно, сесія. Ну, я думаю, як і для будь-якого студента. Але самий-самий найважчий – це, певно, от фізична підготовка.
Позбавлення звільнень – найбільший мінус курсантського життя.
І інших мінусів тут просто не існує.
Те, що ти відриваєшся від своїх колишніх друзів або від свого цивільного життя.
Таких взагалі багато моментів важких не було, все під силу. Це, мабуть, особисті там переживання, моменти стосовно сім'ї, побратимів, знайомих, які боронять країну, гинуть. Мабуть, такі самі важкі моменти — це вже особисті. В академії важких моментів для мене особливо не було. Все під силу кожному.
Найцікавіші і найсмішніші питання, напевно, стосувалися того, чи насправді тут муштра дуже сильна, чи нас тут там б'ють, ганяють кожен день зранку до ночі. Насправді такого немає. І тут все по-цивільному, і не потрібно боятися, якби, і пробувати вступати, і пробувати себе в цьому ремеслі.
Ви думаєте, що ти ж все знаєш, ти просто вчишся на першому курсі, ти ще навіть самі елементарні якісь там елементи права не вивчив, а з тобою вже консультуються, ніби ти юрист з там якісь з нагородами державними. В нас же ж так як статус, що військовий СБУ, що як люди, які знають, вміють і можуть більше, ніж решта. І це, напевно, ще до цього, що всі думають, що ти там супершпіон, що ти прям і там, і там, і все можеш, то що це ж різні, там, наприклад, там хлопці Альфа, одні підрозділ, там, ті, що ставлять там вуха, другий і так далі. А думають люди, що більшість, що це одна людина, що вона і ходить, слідить за тобою, і потім з автоматом тебе кладе, і <laughs> в такому, напевно, досі.
Коли закінчиться війна, це, напевно, до всіх військових ставлять, ну, до курсанта це також. Коли ставляться запитання, воно звучить по-дурному. І, напевно, друге питання – це чи є у вашій академії дівчата? Типу, я не знаю. Дуже часто ставили це питання, друзі.
Аксіва є. Крім цього, ну, всі думають, що просто в тебе в гаманці тисячі доларів, на карті просто в тебе карта безліміт, і що в тебе обов'язково десь є машина, просто ти її нікому не показуєш.
Напевно, це були мої батьки, які запитали, для чого тобі це? І чи сплять нас 100 людей в одній кімнаті.